То зніму, як виглядає типовий день в Канаді зранку. Як правило, якщо одна машина, треба всіх розвозити. От я якраз дружину завіз на роботу, закинув. На дворі мороз. Зараз теж буду їхати. Якщо немає садочка в радіусі, ну, маю на увазі, де, де ви проживаєте, то прийдеться возити трохи далеко. І мінімум е, в місяць я намотував тисячу кілометрів. Навіть якщо вести одну дитину там в один садик, другу в другий, чи там в школу. Ну, якщо двох в школу, то це, звичайно, ще повезло. А потім забирати з різних after school ів або з того самого after school а, ну, мається на увазі, якби групи подовженого дня. От, тому місто невелике, Монктон, але все одно кілометражі треба покидати трохи. Ну, зараз якраз дорогою на роботу, от, можна буде подивитися, тут більше такий промисловий райончик. Справа ліс, лісок, але швидше за все, що швидко ближчим часом щось буде вже побудовано. На дорозі де-не-де ями, як бачите, ну тут невеликі ями. На переїзді там були дві таких, як на розплідок залишили таких нормальних ямки. Такі, щоб не спати за рулем. Не спати за рулем. Ось. Бачу, машини Мідленда стоять по боках. Ну, це одна з найбільших транспортних компаній. От як бачите, от, з лівої сторони так гляну. Теж. Знак стоп, на якому треба зупинитися. Якщо на лінії не намальовано, то зупиняє, треба зупинитися там. На краю на виїзді вже закінчується дорога і починається наступна. Автобус шкільний їде, як у фільмах. Діти люблять їздити таким автобусом. О, тут ямки треба акуратно. Малі люблять їздити до школи, зі школи. Відповідно, є графік, коли він там забирає, привозить, відвозить. І робота на такому автобусі, в принципі, теж непогано. Ну, не, не настільки погано, досить погано оплачувана. Можна також працювати водієм громадського транспорту. Хто в цих краях може завантажити собі Кодіак Транспорт на Android, чи там, не знаю, на Apple Store, кого як що, і дивитися розклад. Хоча Google Maps непогано показує так теж.
Так, заодно, хто ще не здавав на права, може подивитися, як тут їздити по канадських дорогах. В принципі, те саме, те, що можна повертати на правий, одне, тут якраз машина, тут не видно камерою, повернула на правий. Багато де є стрілочки, чекаємо свою стрілочку. Ну, а звичайно, або зелене світло, якщо зелене є і нема машин, які рухаються прямо або повертають направо, так, то ми можемо теж рухатись. Зранку така дороги трохи busy. От. Окей. От заодно буде нагода подивитися, скільки в часі це приблизно займає жінчиної роботи до, до себе. З парковкою питання досить, о, стрілочка є, можемо й рушати. Досить складні, в центрі нема де паркувати, треба шукати місця біля якихось магазинів. Магазини теж, якщо бачать, що машина довго стоїть, попередження дають, що можна, що можуть відтягнути машину. Ну, якщо відтягнуть машину, це приблизно десь сто, ну, сто двадцять, я думаю, не менше як сто двадцять прийдеться заплатити, якщо вже за, за самі послуги, то евакуатора і так далі. Тому така ситуація. Треба, як правило, як правило, дають попередження. У мене вже було одне, три попередження. Я залишав біля магазину, просто, розумієте, платити, що зарплата не є там сильно високою, платити там сто шістдесят доларів в місяць за парковку біля роботи. І ця сума нічим ніким не покривається. Ну, це досить багато. Тут як витрати в Канаді взагалі не маленькі, так? І останнім часом інфляція була найбільша за, за сорок років. Тому платити, як казав рівненський чіткий паца, мерзость. Тому приходиться шукати місця. Дехто ставить біля Собейса, це така торгова сітка, як в Україні там Сільпо, Метро, ну менше, може, в Атлантиці менше. Ну, хто біля інших, поки немає там нібито спостережень, теж можуть хтось так дивитися і там якісь зауваження робити. Казали знайомі, що робили їм зауваження. В Англії, наприклад, коли я був, там досить часто є попередження, що дві години не довше, бо можуть відтягнути. Тут попереджень не всюди вони є, але, але все одно дивляться, як я говорив. В центрі я залишав біля такого ряду магазинчиків, вони там писали, що ви не наш клієнт, бла-бла-бла. Тобто не залишайте тоді машину, якщо не клієнт. Потім біля церкви залишав, на території навіть церкви залишав. І довший час було все окей, потім знов церква прислала там повідомлення, що платіть, якщо не платите, то ми можемо відтягнути. От, потім е- залишав біля роботи. Тільки деякий час, там нетривалий час, е- там було без, безкоштовно, а потім зробили платно.
Коли зробили платно, я залишив перше попередження. Ну, як правило, як правило, йде попередження, а вже після попередження можуть відтягнути машину. Проїжджаємо Shoppers, теж така сітка магазинів, тут і Drug Mart, мається на увазі аптека. Home, а що це є? Hardware, hard, ага, теж такий магазин все для дому, типу, по господарству. Оце цвинтар, бачите, які гроби. Люди живуть якраз напроти цвинтара. Так що можуть думати про вічне зразу, про філософію життя. Каже, хто зрозумів життя, роботу кинув. <laughs> Так що, ну, в Канаді кинути роботу — це unreal, це ціла філософія роботи. Не знаю, чи наскільки в Китаї, але arbeiten тут без нього ніяк. Ну, без нього всюди ніяк, але враховуючи умови і враховуючи те, що треба розвиватися, і враховуючи території, які величезні Канади, то є бажання відвідати друга. І, можливо, це і зроблю ближчим часом. Так, буде ця дівчинка переходити чи ні? О, з песиком. О, який песик миленький. Бачите, тут є, е, працюють регулювальники, які перед тим, як е, мають йти в школу, діти, вони виходять і за безпекою дивляться. Не знаю, що це сильно аж впливає на безпеку. Ну, але принаймні жіночка вийшла знаком стоп, додатковий раз нагадала, що треба зупинитися. О, я і так бачу, що там вона учасниця дорожнього руху, так сказати, підходить і швидше за все, ну, як маєте досвід водіння, то вже там, не знаю, по мікрорухах можете передбачити, хто що буде робити. Тому на дорозі треба бути уважним, як завжди. От бачите, горить червоне світло, я зупиняюся, і якщо ніхто не їде, я маю право рухатися. Бачите, тут у них горить стрілочка, і я на червоне повертаю направо, по-канадськи. Якщо такий рефлекс виробити в Європі, це робить, ну це, звичайно, буде вважатися порушенням. В Україні те саме. За що можна сплатити добрячий штраф. А тут це, це норма. Ну, не те, що норма, це треба повертати навіть. От, по правилах. По правилах і тут не виїжджають на середину е, перехрестя перед тим, як завершити маневр. Такий рефлекс теж багато кому заважає. І є багато випадків, хто не здає через це, тому що навіть все нормально від'їжджають, і тільки там треба повернути на, вже до сервіс Ньюбрансвік, і людина виїжджає там машинально на середину перехрестя, ну як це звикло робити весь час. І бац-бац, і мімо, і все. І не здав.
Так що треба призвичаїтись до цих всіх нюансів. Після механіки мені прийшлось тривалий час до автомата звикати, тому що, ну, теж рефлекси там, отам от двома ногами треба працювати, зчеплення вижимати, а тут однією можна там. От, на рахунок тримання руля, якщо хтось дивиться це відео і ще не здавав на права, чи там просто цікаво, так, то теж тут є такий нюанс, що треба руль тримати двома руками. Бачите, якщо ми їдемо, включається жовтий, і щоб екстрено не гальмувати, бо досить часто проблема Північної Америки по статистиці, яка що не зберігають дистанцію. О, голуб так злетів, що мав, прийшлось прогальмувати. Не розраховують навіть голуби якось не розраховують дистанцію, не то, що це люди, що там казав. Так, і досить часто не розраховують дистанцію, відповідно, доганяють машину, тому через таких водіїв треба частіше дивитися в зеркало заднього виду. От, і коли включається раптово жовте, ну там ще є декілька секунд, щоб завершити маневр. Ну, такий стиль їзди, їздити на жовте, це, звичайно, нічого хорошого. Треба caution, так, їздити весь час акуратно, от, але по правилах, щоб не створювати таких ситуацій. В будь-якому випадку треба залишити перехрестя, коли ще немає червоного. От, це жовте, я не знаю, я вже не буду повертати, тому що, бачите, червоне. І того, як ми бачимо, ця дорога зайняла мені, ну я ще не приїхав, майже приїхав, зайняла мені одинадцять, трохи більше як одинадцять хвилин. Ну, то це перевага невеликого міста, що ви сідаєте, ви не тратите там масу часу, там півтора години свого життя в одну сторону, чи навіть в дві сторони, ну це, це багато, це багато. Якщо є бажання покататися, то це не проблема, сіли та й покаталися. Але кожен день це вимушено робити, ну це, це теж один з факторів. Так що такі ось справи, зелений, пропускаємо цього дядька і будемо їхати. Так що гарного вам дня, ставте лайка, підписуйтесь. Всього хорошого, до скорих, до зустрічі.